Що я їм як нутриціолог протягом вчора була на закупках в Метро і купила ось такі булочки, тому вирішила спробувати зранку їх спекти за 10 хвилин. Тут я трохи готуюся, напевно, вже до материнства, тому що кіт мені не дає спокою. Варю яйця по рецепту 6 хвилин, і вони виходять завжди ідеальні. Ну і без матчі нікуди, особливо коли я після тренування в Сільпо купляю ось такий апельсиновий фреш. Я додаю у матчу ще колаген, і мені його так пити набагато легше. До речі, з вітаміном С воно навіть краще засвоюється. Далі після робочого часу перекус на фруктовий салат доїдаю. І тут той самий дивний день, коли мені треба їхати на івент, але івент в такий час, що вже можна поїсти, але начебто ще не голодна. Коротше, роблю щось на швидкоруч такого типу салату з домашнім майонезом і вермішеллю, і ще й роблю курку в аерогрилі. Але івент дуже класний. Єдине, я не отримала піар-розсилки, тому навіть не знала про дрес-код. Прийшла просто в спортивному, але зате дуже смачно поїла на фуршеті. Презентували нову сироватку з колагеном, тому тут було усе з колагеном: і напої, і желешки, і десерти. Я все спробувала, але сильно не наїдалася, бо потім в мене був спортзал. А після нього вже прийшла додому і готувалася до екзамену в